Всім привіт! Сьогодні СуперАгроном відправляється в мій рідний край, в південний регіон, в селище міського типу Чаплинка, в господарство «СіНа», де ми будемо збирати пожнивну сою та сіяти озимий ячмінь. Анатолій Анатолійович, сьогодні збираємо пожнивну сою.
Да, так, настав час збирати вже.
Скажіть, будь ласка, що стало причиною того, що ви захотіли вирощувати саме по такій технології дану культуру?
Перш за все, це економічне питання, тобто чим вирощувати основну сою, яку збираємо і сіємо у квітні, а збираємо у жовтні, то ми перейшли на сіять два врожаї, тобто це сіємо озимий ячмінь і після нього сіємо пожнивну сою.
Угу.
Тобто, якщо посчитати по економіці, то есть зібрати ячмінь, пересчитати на валовий дохід, то це виходить набагато економічно вигідніше, ніж сіяти основну сою.
Угу. Угу. Тобто ви лише сою по озимому ячменю вирощуєте?
Ну, тобто в даному полю це тільки по цьому тут озимий ячмінь був. А також, можливо, у нас є і на другому участку це по озимої пшениці. І можна вирощувати і по озимому ріпаку так само.
Скажіть, будь ласка, коли саме була посіяна соя на цьому полі?
Це було після збору озимого ячменя, а в нашій зоні це десь в кінці червня.
Опади були?
Тут на цьому полі і в нас в нашому регіоні практично вся соя, можна сказати, на 99% вирощується на зрошенні. Тобто на цьому полі зрошувана машина стоїть Зіматік. Так само був зрошуваний озимий ячмінь, і після нього посіяна на зрошенні пожнивна соя.
Тобто боятися засухи вам не прийшлося?
Ні. То що все зрошується.
Зрозуміло. Чим протруювали насіння? Чи додавали ви азотфіксуючі бактерії?
Азотфіксуючі бактерії — це, можна сказати, один із обов'язкових прийомів на всій сої, що на основної, що на пожнивної.
Угу. Угу.
То що воно нам забезпечує, можна сказати, економить використання мінеральних добрив.
Тобто азотфіксуючі бактерії фіксують азот, і ми забезпечуємо, практично ми на пожнивну сою не вносимо добрива.
Угу. Тобто на цьому полі ви зовсім не вносили ніякого добрива.
Ні, не вносимо.
Лише те, що, мабуть, лишилося після ячменю.
Ну, тобто, в основному забезпечують азотфіксуючі бактерії.
Угу, я зрозуміла.
Протруйники використовуємо стандартні, тобто із відомих виробників, якими ми співпрацюємо і використовуємо де ми участки, тобто це Сингента, БАС, Байер,
Угу. Угу. Угу.
ну і інші.
Я зрозуміла. А скажіть, будь ласка, це який саме гібрид сорт сої?
Це соя, тобто на даному полі це сорт Дені. Він, наскільки я пам'ятаю, це херсонської селекції.
Угу. Це ультраранній?
Тобто, да, ультраранній її період вегетації десь 85 днів.
Угу. Як ви гадаєте, яку врожайність ви зберете з цього поля?
Ну, тобто, це те, що ми зараз почали вже збирати, типу комбайн показує, тобто це виходить десь около 3 тонн з гектара.
Угу. 3 тонн. Тобто для пожнивної сої це...
Це, можна сказати, 100% відмінний добрий результат.
Угу. Тобто технологія
Тобто, да, конечно.
себе окупає. В плюси? В плюсі или в мінусі? <laughs>
Ні, це однозначно, то есть в плюсі. Після цього виходить, тут основне із-за цієї пожнивної сої, що у нас підібрані ті сорта, які ми, бачите, зараз період, зараз збираємо. Тобто в других користувачів ще основна соя созріває, ще не созрівша, а ми збираємо вже пожнивну сою.
Я зрозуміла.
І вологість зараз іде від 12,5 до 13, 13,5.
Угу.
Тобто ми її спокійно ложимо в склад і для подальшої реалізації. Тобто і насіння у нас виходить сухе, і на товарні цілі теж.
По засобам захисту під час вегетації, по хворобам, по шкідникам.
Перше, ми використовуємо всі, тобто дженерики не використовуємо, використовуємо всі пестициди, які дозволені оригінальні, дозволені в переліку України.
Оригінальні? Угу. Угу.
Тобто проводимо, так як ми насінневе господарство, сіно внесено в реєстр виробників насіння, тобто у нас є 6 сортів сої на реалізації від пізнього, получається, до ультраранніх сортів.
Угу.
Тобто і ми використовуємо і фунгіцидний захист в повній мірі повністю, ну і гербіцидний, інсектицидний по потребі.
Угу.
Ну і використовуємо всі, що новітні досягнення, це мікроелементи, якщо використовуємо, ті, які показують. Ну і остальні, от у нас демо-поля залажують, і в цьому году у нас був заложений на другому полі по пожнивній сої по фунгіцидам. Тобто приїжджають представники БАС, Байер, Сингенти, привозять препарати, ми залажуємо демо і вибираємо, який з них краще показує на полі.
Угу. Угу. А не підскажете, які саме хвороби були саме на цій сої? Тому що для кожної хвороби є свої терміни прояву, і так як це культура пожнивна, чи так же вона хворіє тим відсотком захворювань, як звичайна соя, яку вирощують по звичайній технології?
Ну, у нас виходить, так як ми використовуємо протруйники і працюємо фунгіцидним захистом, тобто ми не допускаємо до хвороби сої.
Угу. Угу.
Ми її, тобто у нас немає їх проявів, тобто то, що не дотягуємо до хвороби, у нас вона в здоровому стані.
Тобто, взагалі вам вистачає лише протруїти насіння і по вегетації ви зовсім не...
І фунгіцидну обробку робимо.
А саме в яку фазу, не підскажете?
Ну, фазу, можна сказати, десь 4-5 листків.
Тобто це обов'язково, чи є симптоми хвороби, чи нема?
Тобто, а правильніше получается, то есть, можна сказати, то есть фаза, коли починає цвітіння, бутонізація, тоді ми вносимо фунгіцид.
Угу. Угу. Я зрозуміла. По інсектицидам.
А інсектицид, то це, то есть, якщо фунгіцида, це ми вносимо на всіх полях, інсектицидна, якщо є шкідник. Тобто кожен агроном у нас на полі бере такий, то есть приходить, дивиться, то есть, і ми співпрацюємо із станцією захисту рослин нашої місцевої.
Угу. Угу. Угу.
Нам кажуть, що там буде відродження совки.
Угу.
І ми вже дивимося, якщо є порог економічний, тоді ми її обробляємо.
Угу.
Якщо порога, виходить, нема, ми не обробляємо. Тобто на полі може і не вноситься інсектицид, якщо його не треба.
Я зрозуміла. По добривам ми також поговорили, те, що зовсім ніякого підживлення не було, лише те, що от інокуляція, да, насіння.
Угу. Інокуляція насіння проводиться.
А інокуляцію ви проводили в себе на підприємстві чи десь?
Інокуляцію ми використовуємо Протруйник уже інокулянт много років на торфяній основі Інтекс такий.
Угу.
І вже ми давно вже з ним, мабуть, більше 10 років співпрацюємо ним. Нам все подобається, який не іспитували, то цей краще. І ми проводимо, так як бактерія на сонці, виходить, тобто вона не може знаходитися і на повітрі гине, то ми проводимо інокуляцію прямо при сівалці.
Угу.
Тобто приїхала сівалка, засипала сівалку і одразу заходиться в сівалку, засипається інокулянт.
Угу.
Тобто він одразу попадає в ґрунт і бактерія розмножується. І це з основних прийомів наших, то, що бактерія працює.
Я зрозуміла. Соя у нас на поливі, тобто таке питання, як абортація квіток, зовсім відсутня. Ми це бачимо у нас.
Ну, абортація квіток, тобто у нас більше фактор не полив, тобто ми поливаємо, але більше, що в цьому році була дуже висока температура, яка привела частично, тобто на якихось полях, тобто, де була частична абортація, тобто із-за високої температури.
Угу. Угу.
Ну вона незначна, яка не сильно на нас врожай не повлияла.
Сьогодні ми збираємо сою, нам гадаємо, що 3 тонни з гектара у нас буде.
Да, ну ось і наявний приклад, то що тут все добре, то 4 зернини виходить в стрючку. Тобто це для сої найкращий результат.
Стручку, да, є. А на самій рослині десь у нас стручків по-різному, да.
Ну, це як ультрарання соя, то її, можна сказати, некоректно вважати по кількості стрючків, тут правильніше вважати густоту на метр. Тобто, якщо вона рання, значить в неї буде менше на рослині, але густіше посіяна на метрі.
Угу, я зрозуміла.
Тобто, якщо ми основну сою сіємо, там, наприклад, від 400 тисяч до 600 тисяч на гектарі, то ультрарання у нас соя виходить, сіється 800 тисяч.
Угу. В 2 рази більше.
Да.
Угу, я зрозуміла. Це лише стосується ультраранньої.
Ну, у нас для кожного сорту є свої рекомендації густоти посіву.
Угу.
І ми рекомендуємо для кожної нашої сої, які пропонуємо своє насіння, то для різної зони, там, наприклад, буде для Харкова, це буде один сорт, ми рекомендуємо своїм періодом вегетації.
Угу.
І так як ми тут його подивились, для Миколаївської області це буде другий сорт.
Ну, я так зрозуміла, щоб ви отримати врожай пожнивної сої, нам ще необхідно, щоб був довгий світловий день. А в Україні це лише, я гадаю, що Південний регіон. А ви кажете, за Харкові також можливо вирощувати пожнивну сою?
Ну, звісно, то есть соя, то есть того дня, який знаходиться в Хвартії, цих сортів, що в нас, цього достатньо.
Угу.
І наші сорта, то есть у наших потенціальних покупців, партнерів, які зараз у нас дуже багато сої продається по всій території України. І у нас є демоучастки, ми залажили в цьому році, це в Львівській області, Городоцький район, і так само ті в прошлому, позапрошлому, це в Житомирській області.
Угу.
Тобто наша соя по всій Україні. Тільки різний сортовий состав.
Угу. Я зрозуміла. А урожайності в цифрах ви можете сказати, що там в Львівській, що в Житомирській?
Ну, там ще збір урожаю тільки проводять. Тобто, ну, він і на наших по Львову, да.
Це перший рік, то в минулому.
Тобто, получається, то есть, урожайність у них не уступає, чим в нас.
Угу. Угу.
Тобто, получається, якщо ми основну сою, у нас потенціал, і ми збирали це 5 тонн, 5,2, а в пожнивної сої це 3 тонни, то в цих областях, понятно, що зрозуміло, що сортів таких, як у нас, там 120-130 днів вони не сіють, а сіють 100 днів і отримують теж там 4-4,5 тонни.
Угу. Такою технологією ви вже займаєтесь третій рік, да?
Іменно технологія ця появилася, можна сказати, із те, що ми вже підібрали сорта для пожнивної, щоб можна було виходити по сроку вегетації для пожнивної сої. До цього в нас не було цих сортів і ми не могли використовувати.
Угу, угу. Вам хотілося займатися за такою технологією, але ніяк не могли підібрати сорт.
Да. Тобто, якщо зараз ми підібрали, то і вже, можна сказати, факт, як кажуть, на лице все по полю видно.
Я зрозуміла. Да, я бачу, що врожай буде добрий. <laughs> Однозначно. Окрім сої, у нас ще сьогодні посів озимої культури. Саме пшениця чи ячмень?
Ні, вже у нас сроки вже по озимому ячменю. Тобто, і ми будемо на полі, на тому полі, де підібрані, опять же, такі сорта сої.
Угу.
Тобто, там була соя основного посіву.
Угу.
Тобто ми її зібрали, це такий, наприклад, там наші сорта Софія, Кентукі, Ромашка, Золушка, де ми отримали 4,5 тонни на зрошенні і зібрали вже її, і вже підготували ґрунт, і зараз сіємо озимий ячмінь. Якийсь після цього, що озимого ячменя буде опять посіяна, знову посіяна озима, чи пожнивна соя.
Пожнивна соя, я зрозуміла. Тобто у вас така двохпільний сівозміна?
Вона тільки соняшником міняється або міняється ще кукурузою.
Угу. Є.
По соняшнику у вас які врожаї в цьому році? Досить цікаво знати.
Ну, для нашого регіону, то есть, на зрошенні соняшник, то есть він від 3,5 до 4 тонн дає на зрошення.
Угу.
Тобто кліматичні умови, то, що висока температура, то есть нас не дає там, можна сказати, так як в центральній Україні.
Угу.
Тобто для нас це добрий врожай.
А я так зрозуміла, сою і ячмінь ви вирощуєте лише української селекції, а з зарубіжних компаній.
Ну, у нас більше в нашому регіоні і, в принципі, те, що нам сподобалося, в основному наше використання. Тобто Херсонська, Одеська, Кіровоградська селекція сої.
Угу.
Ну і озимий ячмінь у нас теж української селекції. Тобто 9 вал.
Це заядлі такі.
Да.
<laughs> Я зрозуміла. Якщо порівнювати звичайну технологію вирощування сої і пожнивну сою, в будь-якому випадку пожнивна соя є економічною. За що чого происходить ця економія?
Ну, основний фактор, дивіться, тобто ми на цьому полі отримуємо 8-9 тонн озимого ячменя. Реалізуємо його. І получаємо 3 тонни сої.
Угу.
Тобто це пересчитати. І получить 4 тонни основної сої на полі. Тобто це все економічно пересчитується. І орендна плата ми платимо, що на основної сої з 4 тонн, що ми платимо із 8 тонн ячменя і 3 тонни сої. Думаю, це всім цим сказано.
Да, математики, считайте. <laughs> За якої врожайності пожнивної сої можна вийти в прибуток, в плюсі?
Ну, думаю, від 2 до 2 тонн уже це буде прибуток. І це, можна сказати, це при наших умовах, при нашій орендній платі і при наших затратах на зрошення.
Угу.
А думаю, в других умовах, це де зрошення немає, є опади і орендна плата, там яка відсоток, то це може бути і менше.
Угу.
Ну, при всіх яких випадках, якщо ця соя посіять, то вона 2,5 до 3 тонн, то це стабільний врожай.
Я зрозуміла. А розкажіть, будь ласка, яка саме доробка цієї сої? Тобто...
Так як виходить, ми її збираємо в сухому виді, зараз на полі тепло, то практично доробки для товарної сої вона проходить в базіс.
Угу.
А для насіння, то есть, соответственно, як підготовка насіння, то есть воно чиститься, калібрується, здається на аналіз.
Я зрозуміла.
В лабораторії отримуються результати.
Якщо результати задовільні і не треба її доробляти, то ви цього не робите зовсім.
Ну, то есть, якщо на товарні цілі, то есть вони і так добрі результати.
Угу, я зрозуміла.
А якщо на насіння, то тоді воно робиться весь комплекс для підготовки насіння. Тобто первична очистка, друга, калібровка.
Які більш затратні прийоми при вирощуванні пожнивної сої являються для цієї технології? Це протруювання насіння, чи це фунгіцидна обробка під час вегетації, чи це якщо хтось вносить мінеральні добрива, то це саме ця позиція.
Ну, я думаю, то есть, фактори, наверное, всі, так сказати, що виділяється конкретно якась і орендна плата, і насіння, і полив. Тобто всі фактори включені сюди. Якийсь конкретно виділити неможливо.
Який самий затратний, на вашу думку, являється?
Ну, вона вся на вирощування, соя — це не дешева культура в вирощуванні.
Угу. Угу.
Тобто їй потрібно весь комплекс захисту і добре насіння, і протруювання, і полив, все.
Угу. Тобто виділити якийсь конкретний пункт, це...
Тобто потратиться на насіння, а не зробити захист і не полить, то нічого з цього не вийде.
Угу. Ну да.
Ілі наоборот, сказати, що затратну часть там полить, а не захистить рослину, то есть теж нічого не буде. Тобто тут все в комплексі, всі фактори, щоб отримати цей урожай, всі фактори повинні бути використані.
Угу. Я зрозуміла. А в вашому регіоні ще багато хто займається за такою технологією вирощування?
У нас практично виходить, ми як насінневе господарство, то у нас і наші, тобто приїжджають і фермери і дивляться, як ми вирощуємо, і беруть насіння і використовують в себе.
Угу. Тобто можна сказати, що ви навіть як допомагаєте, консультуєте, даєте агросупровід, якщо грубо сказати.
Всі, хто звертається,
Да?
і в нас беруть насіння, всі получають агросуп, ті консультації, як її вирощувати.
Угу. Мені цікаво, якщо ми зараз вирвемо рослину, чи зможемо ми побачити на ній бульбочкові бактерії?
Давайте подивимось.
Давайте. О, я вже бачу.
Вони, якщо все їх видно, виходить. Просто коли вона вегетує, то її лучше видно, а зараз вона вже, виходить, відмерла. І все, вони знаходяться.
Угу. Але ще є, да.
Тобто, значить, це основне, що інокулянт працює.
З поля сої передвигаємося на посів озимої культури.
Да, їдемо.
Їдемо.
І так, після пожнивної сої ми відправилися на посів озимого ячменю, де про сьогоднішню посівну мені розповість головний агроном ТОВ «СіНа» Олександр. Доброго дня!
Добрий день.
Розкажіть мені, будь ласка, ячмінь у вас також на дощуванні?
Так. Ячмінь у нас знаходиться на зрошенні, також є в нас ячмінь на багарі.
Угу.
На зрошенні в нас ми сіємо озимий ячмінь 9 вал, його норма висіву 4,7-5 мільйонів штук на гектар.
Угу.
Ну, а на багарі ми сіємо 3,5 до 4, дивимося в залежності від земельної ділянки якої.
Я зрозуміла. По урожаю?
По врожаю на зрошення ми беремо в середньому 82 центнери з гектара. На багарі в нас 50-55, в залежності теж який тип ґрунту і яке поле.
Угу. Лише дев'ятий вал?
В основному основна маса у нас 9 вала. Також у нас є луран, у нас є насіння герлаха, но
Більш подобається дев'ятий вал, як він себе проявляє в цих умовах.
більш, да, так.
Я зрозуміла. Сьогодні також дев'ятий вал.
Так. Сьогодні ми сіємо цей же ж ячмінь 9 вал, сівалкою John Deere 455.
Угу.
Нам вона дуже вообще подобається, тому що в неї вироботка просто шикарна, там, до 100 гектар в день. <clears throat> Так як площі озимих в цьому році в нас збільшились, набагато збільшились, то
Угу.
сівалка нам ця дуже зручна в тому, що ми можемо побільше посіяти. <clears throat>
Якщо я правильно зрозуміла, то раніше на цьому полі якраз була і пожнивна соя. І після пожнивної сої основний обробіток ґрунту було лише дисковка.
Дискування, так. Да.
Тобто оранку ви взагалі не проводите?
Ні. Ми підійшли до такої мінімальної технології, у нас тільки дискування.
Угу.
Дискування на 7 см і ми зразу сіємо.
А глибина посіву ячменю?
5 см.
5 сантиметрів.
Да.
Я знаю, що дехто сіє на 3 сантиметри, ви
Ні, ну дивіться, на 3 сантиметри, ну, я навіть не знаю, хто це сіє.
не екстремали. <laughs>
Ну, по-перше, те, що загроза вимерзанню може бути, а по-друге, ну, корінь не розвивається в 3 сантиметрах. Надо туди, чуть-чуть поглибше.
Я зрозуміла.
Даже краще 6 сантиметрів, чим 3.
Угу.
По налаштуванню ця сівалка, яка вона досить така, якщо задали 5 см, то вона свою функцію виконує.
Так, ну, в неї є опорні колеса, за допомогою них і регулюється глибина.
Після цього, як ми зібрали врожай, і знову в нас буде соя.
Так, після збирання врожаю ми знову заганяємо диски, кейси 335, дискуємо, дивимося по ґрунту.
Угу.
Якщо нам це він влаштовує нас, ми зразу сіємо пожнивну сою.
Угу.
Якщо він не влаштовує, ми робимо ще одну дисковку і сіємо пожнивну сою.
Угу. Угу. Я зрозуміла. Як часто проводиться зрошення на озимому ячмені? Тобто це кожен день, чи раз в місяць, чи раз в тиждень?
Ні, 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 це залежить все від погодних умов, яке в нас літо, яка весна.
Угу.
Ну, в залежності від погодних умов в нашому регіоні приблизно десь 6-6 поливів ми робимо на озимому ячмені.
Угу.
І потім сіємо пожнивну сою, теж приблизно 5-6 поливів, це максимально, мабуть. І все.
У вас є ячмінь, який на богарі і на зрошенні. По захворюванням. На зрошенні чи більше проявляється хвороб в порівнянні з богаром?
Ну, дивіться, на даний час захворювання, ну, не являється головним питанням, тому що є хороші фунгіциди.
Не являється головним питанням? Угу.
Ми працюємо тільки з компаніями відомими, в них тільки оригінальні препарати, це Сингента, BASF, Bayer.
Угу. Угу.
Ми беремо їхні всі фунгіциди. Працюють вони відмінно.
Протруєте насіння також сингентою, чи...
Також, да, BASF, Сингентою.
Угу. Я зрозуміла.
Все.
А при посіві яку кількість мінеральних добрив даєте?
Ну, це теж залежить від типу ґрунту і який був попередник. Якщо в нас попередник був соняшник, то ми даємо карбаміда по 100 кг кидаємо і там під дисковку або під культивацію, в зависимості від ґрунту.
Угу.
Якщо це ж соя, то ми нічого не даємо.
Ну да, тут не даєте, я зрозуміла.
Да. Ми не даємо ніяких припасів. Потім зимою вже дивимося по срокам, дивимося по фазі культури і вносимо вже по мерзлоталому ґрунті так само ілі селітру, ілі карбамід.
Угу. Мій рідний південний регіон зустрів мене сонячною погодою, і ми встигли не лише посіяти озимий ячмінь, але й зібрати пожнивну сою. Залишайтеся зі мною, тому що далі ще багато кількість цікавих тем.